двадцять четвертого лютого я прокинулась по тривозі. Разом з чоловіком прибули на службу, озброїлись і далі діяли за вказівками керівників. І я допомагала вивозити дітей своїх колег. А мій чоловік залишився в Маріуполі. На момент, коли я вже поверталась до них, місто було закрито.
Так згадує початок повномасштабної війни Катерина. Понад рік вона чекає на повернення з полону свого чоловіка і продовжує служити Україні. Катерина стала однією із десяти учасниць фотопроєкту «Неймовірна». Фотографиня з Борисполя Оксана Шевченко показала в своїх роботах, що прикордонницям до лиця як святкова вишиванка, так і піксельна форма.
Це мій перший такий повномасштабний проект для прекрасних дівчат, де ми хотіли показати і красу жіночу, і силу жіночу, і слабкість, і мужність, ну, тобто поєднати в двох кадрах все, що може сказати жінка про себе, ну, цими світлинами.
А героїням фотопроєкту дійсно є що сказати. Юлія Слизька каже, що мріяла змалку про службу. І от вже дев'ятнадцять років стоїть на захисті українського кордону. І як тільки з'явилося оголошення про набір до гвардії наступу, не вагаючись, подала заявку. Нині Юлія є частиною сталевого кордону.
Я завжди хотіла е, і всім жінкам так радила, з ким служила по службі, проходила службу разом, щоб е, жінка повинна виявляти своє бажання і свої, показувати свою роль та місце в службі поряд з чоловіками. Ми не є якісь обмежені в якихось функціях своїх, ми на рівні з ними можемо нести службу. В сталевому кордоні е, можна надати частинку своєї служби, своєї участі в тому, щоб повернути кордони держави дев'яносто першого року.
Начальник окремого контрольно-пропускного пункту «Київ» Олег Трофіменко зазначив, що фотопроєкт складається з історій жінок-військових, які нині творять історію України. За його словами, прикордонниці виконують бойові завдання на Київщині на рівні з чоловіками.
Всі жінки на сьогоднішній день в окремому контрольно-пропускному пункті Київ виконують завдання на рівні з чоловіками. Я як командир військової частини дуже цим пишаюсь. Я пишаюсь кожною жінкою військовослужбовцею, кожним військовослужбовцем, який якісно виконує свої функції і наближає нашу перемогу щодня.
Бути на передовій і водночас тилом. Прикордонниця Олена Степаненко розповіла, що після перших вибухів одразу вирішила прийняти надважке рішення – відвести доньку в безпечне місце, а самі взяти до рук зброю. І, як каже Олена, разом зі своїми хлопцями боронити Україну.
Це висвітлення долі жінок, які стикнулися з такими непередбачуваними обставинами. І коли вони опинилися в такий період, де потрібно було робити вибір – або сім'я, або служба.
І це дійсно переломний період. Багато хто зламався, багато хто залишив службу. Я порадилася зі своєю родиною, прийняла рішення залишитися на службі, тому що в мене є мій маленький тил, який допомагає мені всьому, це моя мама. І вона виховує мою донечку. Я щас буду плакати.
Розлука з дітьми чи не найважча тема для військових жінок. Проте всі як одна говорять, що готові зробити все для перемоги. І цей фотопроєкт – це теж маленький крок до її скорішого здобуття.
Показати, що жінка є незламною, що ми можемо все, що е, ми можемо і виховувати дітей, ми можемо бути опорою для наших чоловіків, а також ми можемо захищати, стояти на захисті наших кордонів, нашої держави.
Фотопроєкт «Неймовірна» вперше презентували в Києві, а далі історії про сильних прикордонниць мандруватимуть різними містами України. Валентина Ластовка, Анастасія Фольц, Вадим Погребний. Новини Т Р С Бориспіль.